З Богом. Хотів би нагадати декілька моментів, про що ми говорили. Ми говорили про попередження, яке сказав Господь, що є категорія людей, які роблять беззаконня, використовуючи владу і авторитети Ісуса Христа. Тому що Господь подає свою силу і благодать не для якоїсь демонстрації, а для того, щоб в першу чергу змінився я, змінились ви в образ чий? В образ Ісуса Христа. Щоб ми стали міцнішими, щоб ми стали твердішими у вірі, в надії на нашого Ісуса Христа. Ми також говорили про хибну дорогу. Хибна дорога – це дорога Валаама. І ця хибна дорога, вона погубила багатьох людей, на превеликий жаль. Тому що людина йде на компроміс з гріхом. І ми читали Матфія, двадцять четвертий розділ і четвертий вірш. Ісус двічі застерігає нас чи попереджує нас, стережіться, щоб хто вас не ввів куди? В оману. Якщо я не помиляюсь, то чотири рази в цьому розділі Господь наголошує на надто цю важливу проблему, яка особливо чутлива в останні часи, коли ми живемо тут, на цій землі. Також ми розглядали приклад служіння Ісуса Христа, як Він служив, і як ми можемо брати з Нього приклад. І сьогодні ми продовжимо розглядати цю тему, як ми можемо провірити свою близькість з Господом. Це буде друга частина. І хотів би звернути нашу увагу на Псалом сто вісімнадцятий, який говорить про блаженних людей, які є непорочні. Блаженні люди, які є непорочні. сто вісімнадцятий псалом з першого віршу ми читаємо: «Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі ідуть за Господнім законом. Блаженні ті, які зберігають Його свідчення, усім серцем своїм шукають Його, адже вони не чинять що? Беззаконня. Вони пішли Його дорогами».
Чим відрізняються ці люди від інших людей? Вони відрізняються тим, що вони не чинять беззаконня, а ходять його дорогами. А якщо у вашому серці перебуває Божий мир, тоді буде улаштоване ваше життя, тоді буде благословенне ваше життя, ваша дорога, ваша церква, ваша сім'я, ваша родина, ваша праця, ваше служіння. Все, де б ви не були, воно буде благословенним. Чому? Тому що ви маєте те, за що помер Ісус Христос. Ви маєте всередині себе те, що Господь приніс із неба людям, які повірили в Ісуса Христа. А це говорить про те, що ви маєте мир в своєму серці. Давайте скажемо слава Богу. Хвала Ісусу. Друзі, ми далі підемо і хотів би торкнутися таких, можливо, не зовсім приємних речей для нас. Я хотів би коротенько зупинитись на випробуванні. Випробування – це непросте питання. І правда полягає в тому, що випробування приходить у наше життя. Чи чекаєте ви його, чи не чекаєте, хочете чи не хочете, воно приходить у наше життя. Така є реальність. Але яка ціль, коли приходить випробування у наше життя? І давайте ми відкриємо книгу Іова. Коли я читаю цю книгу, знаєте, я дивуюсь, як багато розділів посвячено одній людині. Це книга Іова, сьомий розділ сімнадцятого віршу. Хто така людина, що ти так звеличив її та звертаєш увагу на неї? Як нам до вподоби цей вірш? Коли хтось звертає увагу, коли хтось помічає, а коли ще хтось скаже добре слово. Правда? Але читаємо далі. Щоранку відвідуєш її, випробовуєш її, як часто? Кожну мить. А випробовуєш її кожну мить. Чи не забагато?
Головне, щоб не замало, да? Але яка ціль випробувань, які ми зустрічаємо? Хочу сказати, що ми, як діти Божі і взагалі як творіння Боже, ми є безцінні в Божих очах. Ми можемо сказати амінь. Ми є безцінні. Ми довіряємо Богу. Ми покладаємось на Бога. Ми бережемо себе в чистоті і святості для Бога. Ми посвячуємо себе для Бога. І це правильні речі. Тому що наше життя час від часу приходять випробування. І це означає, друзі мої, те, що Бог для, до нас не байдужий. Все, що має цінність на цій землі, воно проходить якесь певне випробування, чи не так? Я не буду вдаватись в деталі, тому що час дуже швидко йде. Але Филип'ян один двадцять дев'ять написано, Павло говорить, адже завдяки Христу вам дарована благодать не тільки вірити в Нього, а й що ще робити? Але й страждати. Ми бачимо, що це невід'ємна частина від нашого життя. Золото. Якщо воно, якщо ми хочемо, щоб і золото було очищено, через що воно має пройти? Через вогонь. А може, хай би просто в водичку його занурити, ну трошки тепленьку, або трошки гаряченьку. Не дасть результату, да? Якщо ви хочете срібло очистити, куди його треба? У вогонь. Його треба в вогонь. І ми є дуже цінні в Божих очах, і життя людині, воно теж є дуже цінно. Тому і Бог випробовує, тому і Бог працює з нами для того, щоб відділити певні речі, які Бог хоче відділити від нас. Наступне – це покарання. Можливо, це ще складніше. Що нам відомо про покарання? Можливо, хтось скаже, а за що мене карати?
Ми і так вже майже ідеальні, чи не так? Але Євреям дванадцять шість написано, бо Господь, кого любить, то що він робить? Того він і карає, б'є кожного сина, якого приймає. Хочу задати питання, чи можемо ми відрізнити випробування від покарання? Вони дещо схожі між собою, але є певна відмінність. І є люди, які вірять, що вони звільнені від покарання. Вони дещо говорять, що час від часу Бог мене може випробовувати, але ні в якому разі Бог не може мене карати. Я доволі чемна, гарна людина. Деякі люди так себе вважають. Але нам хотілося б навчитись відрізняти випробування від покарання. У нашому житті, дорогі мої, відбувається одне і друге. Як ми вже говорили, ми не чекаємо, але воно приходить. Ми не зовсім, можливо, згідні з тими речами, які відбуваються в нашому житті, але вони відбуваються. І коли відбувається в вашому житті щось не зовсім відоме чи зрозуміле, якісь такі певні випробування, то воно десь виглядає так. Якщо це з кимось, то люди здатні говорити, що це Бог карає. А якщо це з людиною, з її особистим життям, то людина каже, ну це ж мене Бог випробовує. Євреям дванадцять сім написано, якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться як синами. Хіба є такий син, якого батько не карає, якщо ж ви залишаєтесь без картання, якого зазнавали всі, то ви незаконні діти, а не сини. Друзі мої, ми не маємо цурятися і одного, і другого, тому що те і друге воно служить для нашого блага. Як земні батьки ми чомусь намагаємось, пробуємо виховувати наших дітей, можливо, різними методами, але ми працюємо з нашими дітьми. Так само і Господь виховує нас, чи ми вже є ідеальні.
Поки ми тут на землі, друзі мої, мають відбуватися певні процеси в нашому житті, і то для нашого блага. І так ми говоримо, як відрізнити випробування від покарання. Ми можемо подивитись знову таки на історію, на життя Іова, коли він зрозумів, що Бог його випробовує, а друзі, які прийшли його потішати, їм здавалося, що Бог його що робить? Карає. Іова двадцять три десять. Адже він все знає мою дорогу, він же мене випробовує, наче золото. Іов погодився на випробування, хоча друзі його, які прийшли потішати, мали зовсім іншу думку, але Господь заступився за Іова. Він сказав, що Іов говорить краще, ніж ви. І уповання, яке було у Іова, може тільки захоплювати нас. Іов говорив, зараз я не розумію, що відбувається в моєму житті, але я довіряю Богу. Нехай переплавляє, вийду як золото. І якщо ми можемо так сказати, коли ми знаємо, що ми приходимо в випробування, то хай випробовує, вийду як золото. Іов втратив все. Він втратив, втратив дім, дітей, здоров'я. Але саме головне, чого він не втратив, він не втратив віру. В всіх цих стражданнях, випробуваннях Іов не втратив віру у Бога. Це те, що дало йому сили устояти, все решта знову до нього повернулось. Один із отців церкви сказав: Господи, убережи мене від наївності, що в моєму житті все буде добре і, і гладко. Він молився так до Бога. Господи, убережи мене від такої даже думки, що моя дорога, вона пройде дуже рівненько.
І як ми маємо правильно діяти, коли стається одне чи друге у цих складних життєвих обставинах? Якщо ви зрозуміли, що у вас, у вашому житті є покарання, що потрібно робити для такої людини? Потрібно каятись. Якщо покарання, це значить є за що і людина має каятись. Якщо вона зрозуміла, усвідомила, що Бог проводить її через випробування, що потрібно в цій ситуації людині? Запасатися терпінням. Запасатися терпінням. Якщо прийшли труднощі, складнощі у ваше життя, ви маєте розуміти, що відбувається у вашому житті, чи то випробування, чи то покарання. Нам потрібно звертати на це увагу, дорогі мої. Але раптом відбувається, і ми не розуміємо, що це. Чи це покарання, чи це випробування, як бути тут, у цій ситуації, дорогі мої. Дуже простий рецепт, який допомагає нам. Треба дозволити Богу проаналізувати наше серце. Ви можете сказати так дуже щиро перед Богом: Господи, допоможи мені зрозуміти, допоможи мені збагнути, що відбувається в моєму житті, через які обставини я проходжу. І якщо раптом Господь вам щось нагадує про якісь ваші певні вчинки, дії, гріхи, чи ще якісь неправильні речі, то що нам потрібно зробити? Покаятись. Наступне, коли ви аналізуєте своє серце, своє життя і нічого гріховного ви не бачите, за собою не помічаєте. Тому це говорить про те, що ми проходимо випробування і нам потрібно запасатися чим? Терпінням. Це такі прості істини, про які ми знаємо, лише тільки нагадуємо. І кожне випробування, яке ми зустрічаємо у нашому житті, воно скероване на те, щоб змінити наш характер, для того, щоб ми були все більше і більше схожі на нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли відображати нашого Христа у нашому житті.
Життя – це є певний відрізок часу даній людині для того, щоб вона могла змінити свій характер, образ Ісуса Христа. Це певний відрізок часу, який людина має. Якщо вона тут на землі не подбає про ці речі, іншої можливості в нас не буде. Тому що наша духовність перевіряється у саме таких складних, непростих обставинах нашого життя. Але коли, друзі мої, ми живемо тут, на цій землі, проходимо через різні важкі, складні ситуації, проходимо через трудності. І це така реальність нашого життя. Це така реальність. Нам ніхто не обіцяв легкої дороги, але нам треба йти за нашим Господом Ісусом Христом. І Псалом двадцять другий, четвертий вірш говорить, що коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла. Чому? Бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Тут є, друзі, ключове слово «коли я піду». І це дуже добре і дуже правильно, коли ми йдемо. Але чи взагалі завжди ми готові йти? Чи нам, можливо, хочеться зупинитись, а то й, можливо, навіть і взагалі повернутись. Але це не для нас, це не наш випадок. Нам потрібно все рівно йти, триматися нашого Господа Ісуса Христа. І підводячи підсумок, хочу сказати, друзі мої, наступне, що в посланні Іакова, перший розділ, з другого віршу він говорить: брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Майте велику радість. Це вже велике досягнення в житті людини, коли людина здатна радіти навіть тоді, коли є певні утиски, певні якісь випробування. І наша духовність перевіряється, чи загартовується у життєвих випробуваннях. І дуже добре, коли ми поступаємо так, як Боже Слово нас навчає.
Тому що ми є Його діти. Але чому серед Божих дітей буває і напруження? Але чому серед Божих дітей буває і непорозуміння? Це про що говорить? Це говорить про те, що нам треба ще зростати і ще більше нашого Господа пізнавати. Нам треба бути більше сконцентровані, бути на нашому Господі Ісусі Христі і на самому собі. Тому що певні речі говорять про духовну незрілість, а особливо у складних життєвих обставинах. А ми згадували минулий раз про Валаама, який говорив: якби мені давали повний будинок срібла, я нічого не скажу, помимо того, що скаже мені Господь. Але в глибині душі він мав те бажання отримати те срібло, яке йому пропонували. І він хотів і Бога послухатись, і мати той подарунок, який йому пропонували. Але так неможливо, так не буває. І взяти те, що хочеш, чи жити так, як хочеш, і бути Богу покірним. Або ти живеш для себе, або ти коришся Господу. Дивіться, що в об'явленні написано, другий розділ, я візьму трошки вище, з дванадцятого віршу. Ангелу Пергамської церкви напиши, так говорить той, хто має гострого двохсічного меча. Я знаю твої діла. Чуєте? Бог знає про наші діла. Де ти живеш? Бог знає, де ти живеш. Там, де престол сатани, там, де тримаєшся мого імені. І ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антіпа. Які чудові гарні слова. Але далі, але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються чого? Вчення Валаама, який навчав Валаака вводити в спокусу ізраїльських синів і їсти ідольські жертви та чинити розпусту.
Коли жив Валаам? Коли ця подія відбулась? Але чомусь вона проходить через все життя. І в церкві Божій Господь говорить, що є деякі, які тримаються вчення кого? Валаама. І як це можливо? Валаам не проклинав народу Божого, але він навчив, як спокусити Божий народ, як зробити, щоб вони впали в гріх. І Христос сказав, що не можете служити двом панам, не можете служити двом господарям. Неможливо любити Бога і жити своїм життям. І саме тому бажання Батька Небесного сформувати в нас цей образ Ісуса Христа в нашому житті. Тому і в нашому житті і відбуваються і випробування, і покарання, і виховання. Ми, як законні діти, ми маємо сприймати все для блага, як від руки нашого Господа Ісуса Христа. Тому що є люди, які під час складних життєвих обставин, вони взагалі десь відходять від Бога. Буває ще гірше, люди уходять із цього життя. Деякі люди під час випробування, вони переносять більш-менш якось спокійно ці речі. Але є люди, які пройшли через кризис, чи які проходять через кризис. Вони настільки пробудились, вони настільки обновились, вони настільки укріпились Господом, вони настільки зблизились з Господом, що для них цей складний час настільки наблизив до Бога, що вони тримаються Господа всіма своїми силами. І вони готові сказати разом з Павлом, що що мене може від'єднати від Бога, чи скорб, чи тіснота, чи, чи ще якась інша річ. Але коли людина тримається Бога і проходить через складні обставини, і бажання Бога сформувати, сформувати таку досконалу людину для вічності, для Божого Царства. І свого часу Бог говорив реально так до Валаама, він чув голос Божий. Він давав йому потужне відкриття. І раптом що сталося в житті цієї людини?
До нього почала говорити ослиця. І він навіть якось, ну, і не помічає цих речей. Тому що, знаєте, для пророка це дещо є принизливо. Тут говорив Господь, а тут говорить уже тварина. І він десь, ну, не до кінця усвідомлює, що це відбувається. І він, знаєте, в такому, а, в такій, знаєте, своїй ревності він починає її бити, а вона продовжує йому говорити, доки він не побачив ангела Господнього. Можливо, хтось може сказати, що в наші дні Господь не говорить так потужно, як Він говорив колись раніше. Можливо, і не говорить, але хочу сказати, що Він і не мовчить. Особливо для нас в останній час важливо почути Його голос і не піти дорогою Валаама, а йти дорогою правди, триматись нашого Господа Ісуса Христа, дозволяти Йому сформувати наш характер, дозволяти Йому очистити нас, дозволяти Йому переплавити нас, що ми все більше і більше відображали ту велич, ту славу і могутність нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він готує нас до вічності. Амінь. Ми будемо молитись до нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми піднімемось і помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо.